Уявімо, що сталося найгірше. 31 грудня оголосили навчальним днем, і на педраді вирішили, що вчителі будуть святкувати Новий рік в учительській. Уявляємо.
Дівчата, перший дзвоник прозвенів, давайте вже накривати на стіл. До початку нового року залишилось 7 до 45 поділити на корінь з 2015.
О, Новий рік вже на клубі, 9:45.
Ну що, Лідію Іванівну пішла чи що?
А що, ялиночки не буде?
Так, трудовик обіцяв змайструвати. Ярославе Віталійовичу, ви ще там довго?
Так, Новий рік найпрекрасніше свято. А ви знаєте, що Новий рік у Новій Зеландії святкують восени, а наші предки святкували Новий рік тоді, коли починалася весна, найчудовіша пора року. Ви знали про це? А Діда Мороза у кожній країні називають по-різному. Наприклад, Санта Клаус – це виключно західний варіант нашого Мороза. А знаєте, як називають Діда Мороза в Лапландії? Знаєте, знаєте, Йолопукі. Ви знали про це?
О, 9:50. Новий рік уже в Нью-Йорку. Англічани підозріло себе ведуть. Ви знаєте, в чому справа?
Ні, я у школі німецьку вивчала. Давайте покличемо Ольгу Петрівну. Вона, здається, знає кілька англійських слів. Ольга Петрівна. Так, вони що раді, що настає новий рік. Обговорюють, де проведуть відпустку. Ох, так їм директор премію виділив.
Що? За що це? Ледіс, ви не хочете нам нічого розповісти? В барчику лише дитяче шампанське. На щось крепче буде?
Хіміки говорили, що вони щось вигадають.
Терпіння, колеги, терпіння. Найкращий етиловий спирт вже майже готовий.
О, 22:00. Новий рік уже в Токіо.
Хто малював плакат? Який жах, як вам не соромно, ви ж вчителі. Ви хіба не знаєте, що в словосполученні «Новий рік» лише перше слово з великої літери? А в слові «свято» апострофа взагалі немає.
Поясніть, як можна вбивати дітям в голову цю брехню? Як Санта Клаус може літати в повітрі ще й з оленями та мішком подарунків? Як я потім буду пояснювати дітям закон земного тяжіння?
Колеги, я таку програмку закачала. Зараз ми будемо дивитися вітання президента, іронію долі та один вдома одночасно.
Хто тут мене чекає? Хто тут дітей навчає? Тримайте подарунки. Ну що ж, розповідайте. Дітей з класу не виганяли? Оцінки добрі ставили?
Ні, дітки у нас молодці.
Так, навчаються, стараються. На олімпіадах місця займають.
Виграють олімпіади. Змагання, то есть. Ну я ж фізрук я. Но фізруки теж розумні.
Ось тільки директор нам премію новорічну не видав. Сказав, що дітям потрібніше, та ялиночку їм купив.
Так, видно, з таким директором премії нам ще довго не світять.
Так, з таким відношенням до дирекції ви ще довго премію не будете отримувати.
Ой, Юрій Володимирович, не пізнали. Вибачте нас, ми були несправедливі.
Ви ще й подарунки нам купили. Дякуємо. Ой, лишенько, 23:55, скоро Новий рік.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік — це святковство подарує щасливі надії. Хай з кожного дому пісня різдве, всі турботи незгоди колишні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Ну хай радіють і диво відбудеться, один старий
Що ж, любі викладачі та учні, мушу привітати вас з цим прекрасним святом, Новим роком. Для нас, викладачів, кожне свято є дуже важливим, але в душі ми все одно залишаємося дітьми. З новим 2015 роком!
Ось так, на нашу думку, святкують Новий рік учителі. Сподіваємося, ми усім сподобалось і нікого не осоромили. Дякуємо за увагу.
А спонсором нашого свята є кабінет хімії НВК номер 7, найкращий етиловий спирт у мікрорайоні Гречани. Та й взагалі, інформація надана на правах реклами гуртом за розмір. Звертайтеся за телефоном 55 95 95. Всіх цілую, люблю, бувайте, всім дякую!
Все.